Вы знаете, что здесь происходит?
Нет, нет, не знаем.
Знаете вообще ситуацию в Могилянке, это скандал с выставкой?
Нет. Мне кажется, теперь это происходит по любому поводу.
Ці перехожі прогулювались Контрактовою площею, коли їхню увагу привернула купа молоді біля Могилянки. Натовп вимагав діалогу з ректором, який закрив провокаційну виставку «Українське тіло». Їх підтримав старший викладач кафедри культурології.
Якийсь живий осередок життя, хай він невеличкий, але це місце, куди з задоволенням ходили викладачі і студенти. Почитайте їх відгуки. І закривати це, і ще знайшли таку форму призупиняти.
Скандал навколо виставки «Українське тіло» у Могилянці набирає обороти. Без суда і слідства, але за рішенням вченої ради вже закрито і сам Центр візуальної культури та звільнено його директора Василя Черепаніна.
Фактично, я писала про це в пресі, це була така політична розправа двох ворожих лагерів, таборів, і це була політична розправа, яка вже перебуває на стадії особистого конфлікту, виживання директора Центру візуальної культури.
Ця дівчина певна, що українське тіло з провокаційними, на межі з порно, експонатами – то лише вдалий привід розв'язати давні внутрішньовузівські проблеми. Такої думки і сам Черепанін. Через це написав ректору Сергію Квіту відкритого листа і особисто відмовився від посади.
Це була моя принципова позиція і заява, оскільки конфлікт фактично полягав в тому, що, як ми вже говорили, що спочатку звинуватили мистецтво і саму виставку, потім організацію виставки, потім сам Центр візуальної культури, нібито в ненауковості, вибачаюсь, а потім в результаті став таким цапом відбувайлом я.
Ще при Брюховецькому. Тобто оренда була ліквідована просто-напросто. Через деякий час вона відновилася. І деякий час, ну приблизно роки три, там були виставки, було модерне.
Брюховецький – попередній ректор Могилянки, його доньки – співробітниці того самого осередку культури. Оксана була одним з кураторів українського тіла, а Ольга перевіряла експонати на предмет порно.
Це проблема значною мірою поколінь. Ми, випускники університету, ми виховувалися на ідеях, е, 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 які, власне, ну, були незрозумілі старшому поколінню, які, на жаль, вони зробили академію, але вони тут не вчилися.
Немає жодного взагалі стосунку, крім прізвища, власне, в цій ситуації Оксана Брюховецька до її батька, колишнього президента.
А от сам Назарій має стосунок до новоспеченого керівника Центру візуальної культури. Його рідна сестра щойно змінила на посаді Василя Черепаніна.
Але всі заходи, котрі були домовлені, залишаються в силі, і це залишається, що діяльність центру фактично відновлюється.
Це після кількагодинного волання люду під вікнами ректорату підтвердив особисто Сергій Квіт. Вперше за два тижні ректор звертався не зі своєї сторінки у Фейсбук.
Ми будемо думати про те, щоб у нас в Києво-Могилянській академії створювався окремий новий інститут міждисциплінарних досліджень. Тобто ми це переводимо, цю справу винятково в наукову площину і в площину корпоративної культури. Все, я прошу всіх розходитися.
Про виставку буде повідомлено пізніше.
Стосовно виставки, я хочу підкреслити, що а, виставка була закрита для загального показу, але вона працювала в режимі прес-показів для тих, хто спеціально хотів її побачити. І а, я думаю, що питання про виставку вже закрите.
Епатажну виставку закрито, Центр візуальної культури Могилянки відкрито. Кадрові ротації між близькими родичами у ньому завершено. Фініта ля комедія. Та чи надовго? Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.